Привіт, спільното! Дуже рада поспілкуватися з вами сьогодні і відповісти на ваші питання. Дизайнером я хотіла бути з дитинства. Моя улюблена вчителька в художній школі була дизайнером, і її досвід став моєю мрією. Потім розквіт Марджела, Маквін, Айріс Ван Херпен, і це дало впевненість займатися саме дизайном. О, першу річ продала в одному з шоурумів. Я там розмістила свою третю колекцію. До того була перша колекція для студентського конкурсу, і друга – це аксесуари для виставки ем бе ка еф де. Першою зіркою в моєму одязі була Юлія Саніна з Hardkiss.
Мені припало таке щастя вже на першій колекції. І найважливішим було, що сам Слава Чайка обрав мої речі для Юлії. Це зірковий стиліст, і він був моєю іконою стайлінгу ще зі школи.
І від нього я отримала нагоняй за якість пошиття та відчула, знаєте, що рухаюсь в правильному напрямку і де саме треба зосередитись.
Мабуть, найважче в створенні Smart Fashion Service – це протриматись перші півроку.
Я знедавна звільнилась з роботи дизайнером, починала власне діло без залучених коштів, ну тому робила все сама. В кого був такий досвід, знаєте, як воно, не мати права на вихідний, там, на хворобу. Ось витримати всю цю роботу від ес ем емника до монтажника і було над зусиллям.
За два роки Smart Fashion Service ми створили одяг для більш ніж ста п'ятдесяти брендів. Прямо зараз, поки ми говоримо, знаходиться в роботі відшив для п'ятнадцяти різних брендів.
На жаль, багато надцікавих проєктів я не маю права розголошувати. Та з тих, що можу, мої улюбленці – це стильний Lady Look, бренд Тютю, дуже оригінальний, з такою оригінальною власницею, та танцювальний Вайбово. Подивіться ці бренди, ви будете здивовані.
Ой, дуже легко. <laughs> Я, знаєте, глибоко розумію теми, про які розповідаю, вони мені прям тут от болять, і тому маю величезний запал ділитися всім цим з учнями. Перед війною ми з командою витратили багато зусиль на запуск школи, і добре, що встигли закінчити перший потік і, важливо, отримали гарні відгуки. Це надає сил робити перезапуск, та, знаєте, я поки не готова навчати знов.
До початку війни вся робота зупинилась і не було розуміння, чи має бізнес шанс на існування в таких умовах взагалі. Е, на сьогодні вже маю однозначну відповідь – має, бо бренди хочуть створювати одяг України майбутнього, а це значить, що Smart Fashion Service потрібен як ніколи. На сьогодні маємо замовлень більше, ніж перед війною. Ну і перепон, звичайно, додалось. Там відключення, ризики, команда в різних країнах. Ну що, одним словом, війна.
З початку війни було відчуття, що все зроблене раніше стерто.
Я поставила собі питання, що я дійсно хочу робити в своєму житті.
І після там роздумів, депресії, всього цього, моєю відповіддю для себе став бренд Сія. Сама тема бренду неоетно дуже близька для мене ще там з початку дизайнерського шляху. Я робила футуристичні окуляри з тризубами, там гуцульські ліжники, там ще до того, як все це стало мейнстрімом.
Тоді все було не наразі, і зараз час прийшов. Ну і бренд вийшов саме таким, якими були емоції про боротьбу, минуле і майбутнє. Трошки вже стабілізувавшись від початку війни, я дивлюсь на власний бренд не з боку емоцій, а з боку вже експертизи в фешн-бізнесі. Тому в планах маю виправити всі помилки і вийти зі стану стартапу.
Дякую, що слухали. Всім па-па!